Привіт! В цьому відео буде огляд Трансальпа на прохання підписників. Володію цим мотом відносно недавно, тобто пару місяців. О. Покупка, так сказати, була спонтанна і не спонтанна. Хотів я собі спортбайка, а получилося, взяв ендуро. Такий <laughs> колорит вийшов, коротше. Ну і ближче до діла. Карбюраторний 92 рік. Подсосик тут такий є. Зараз хай трошки прогріється, буде відос коротенький, прокатнемося, подивимось, як їде. Розкажу, з чим би я порівняв цей мот. Ну, вигляд такий все має. Вилка відпрацьовує наскільки м'яко, наскільки це можна представити собі, я вам скажу так. При нинішніх дорогах ковтає всі ями. Їхати комфортно по майже любому покриттю. До речі, в кого, може, друзі, є кофри, сюди оці ящики, два штуки бокові. Я купив би, якщо є. Тільки не тупо такі квадратні желізні, а пластикові такі з заокругленими краями. Якщо є в кого, пишіть, зв'яжемося, я у вас куплю. Зараз прогріється. Скидаємо трошки подсосик. Прогріється і поїдемо, прокатнемося. Ну, мот прогрівся, не забуваємо про шолом. Шолом я вдів. Ще дуже великий плюс на ньому, що мені сподобалося, це те, що є ці козирьочки, які закривають руки, і можна їхати, коротше, без рукавиць, поняли? Їдеш і прям, ну, класно. Добре, зараз проїдемо, зацінимо динаміку, ще трохи розповім, з чим я його порівнюю. І будемо завершувати. Отак я встану і поїдемо. По гаражах, по цих ямках. Длинненькі передачі на ньому. Удобно. О, камеру трошки тіліпа, ну нічого. Зараз я вас припідніму.
Хороша динаміка. Відпрацьовує ходова, я вам кажу, просто кайф. Ну, реально кайф. Бо я їздив, дивився Suzuki Katana, тут в Кременчугу теж поруч. Коротше, я на ній проїхався, ну, прокатнули мене, не то, що я проїхався. Я на ній з неї встав і зразу болить спина. Я розумію, що якщо на село нею поїхати, ну я встану і раком буду ходити до вечора після неї. А цим проїжджаєш по хіровій дорозі, ну, 100 кілометрів, встаєш і ти не чуєш усталості, так сказати. От наскільки була херова дорога, і я по цій херовій дорозі все одно 90-100 їду спокійно, спокійно. Це не може не радувати, я вам так скажу. Приїхали. Боковушечка удобна. Так, друзі. Коротше, порівняв би я цей мот із Явою люксовкою, з новою, знаєте, тільки з покращеною ходовкою в рази, коротше. Отак от. Прийом дуже хороший, двигатель отзывчивый, потужності йому хватає. Вот. Есть вони 600, наверное, і 600, 750 і літр, наскільки я знаю. Може, я і помиляюся, но 400 поки що хватає за глаза. Дуже великий плюс, що тут водяночка. Отакий от, друзі, мот. Так що, хто буде брати, якщо надумаєте, беріть, не пожалкуєте. Отака, друзі, церквушка, село Келеберда. Місцина така гарна тут. Люди рибку ловлять. Природа клас. Отак от. Всім, друзі, гарного. До зустрічі. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока.